Перший відбірковий тур шоу «Битва талантів» відбувся у Зимнівському будинку культури уже цієї суботи. Продемонструвати свої здібності з'їхалися учасники з навколишніх сіл, що входять до складу Зимнівської об'єднаної територіальної громади. Того дня у відбірковому турі талант-шоу можна було побачити вокальні і танцювальні колективи, сольні та самобутні поетичні номери, виступи силачів та спортсменів. До складу журі першого відбіркового туру шоу «Битва талантів» увійшли викладач педагогічного коледжу Григорій Подздзей, керівники зразкового гуртка вокального інструментального співу Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості Інна Кравчук, викладач хореографії школи мистецтв міста Нововолинська, керівник ансамблів «Русава» і «Щасливе дитинство» Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості Ілона Грицевич, а також заступник голови Володимир-Волинської районної ради Алла Мельник. Більшість номерів, що підготували учасники відбірного туру, а їх було біля тридцяти, були вокальними. Серед них, судячи з реакції залу, який був майже вщент заповнений, особливо сподобались усім виступи мешканки села Льотнича Вікторії Бацанської, колективу «Пісенне джерело» та гурту «Кульбабки». Силові елементи на турніках і брусах презентували багаторазовий рекордсмен України з пауерліфтингу Віктор Смичук разом із колегою по цеху Олексієм Ющуком. Хлопці зізнаються, що готувалися до кастингу протягом місяця, а якщо пройдуть далі, обіцяють зробити номер більш насиченим. Фокусник та жонглер Руслан Пальшин дивував членів журі трюками із гральних карт і підкиданням кульок. Цій майстерності хлопець навчився за допомогою уроків у соцмережах і тепер постійно вдосконалюється. Своє майбутнє юнак хоче пов'язати із своїм захопленням і збирається вступати до естрадно-циркового училища. Вокально-інструментальний гурт родини Костюків «Назустріч мрії» унікальний тим, що усі його учасники не тільки співають, грають на різних музичних інструментах, а ще й займаються спортом. У дві тисячі тринадцятому році вони стали переможцями всеукраїнського фестивалю «Мама, тато, я. Спортивна сім'я», який проходив у місті Южне Одеської області. На огляд журі колектив представив пісню, автором якої є батько родини Юрій Костюк «Невгамовні діти».
Розбавили програму гумором і розвеселили зал виконавці комедійних сцен «Зимнівські куми» Лілія Киричук та Наталія Гонтарук, котрі поділилися з жінками секретами дієти. Третьокласник Артем Артемук також отримав бурні оплески, виступивши з гуморескою. Учасник АТО Руслан Літвінчук прочитав власні вірші на патріотичну тему. Скрипалька Ірина Католик виконала чеський народний танець «Ребіко» в мелодію української народної пісні «Їхав козак за Дунай». На сопілці зіграла наймолодша учасника відбір... учасниця відбіркового туру Ольга Сівак. Арабський танець представила на огляд журі Марія Іщук. Найзапальнішим і найзахопливішим номером, який зірвав оплески залу, став циганський танок у виконанні гурту «Молодички». Його учасниці настільки увійшли в роль, що просто зі сцени спустились до суддів і глядачів і кинулись ворожити усім. Отож, до фіналу талант-шоу пройшли Олександр Уліта, село Селець, Руслан Пальшин, гурт «Молодички», родина Костюків, Артем Артемук, гурт «Пісенне джерело», Віктор Смичук та Олексій Ющук, Олена Панасюк, село Зимне, тріо «Серця трьох» та художниця Вікторія Баранович, село Черчичі.
Сказати, що я в своєму виборі журі не помилився.
Співорганізатор конкурсу талантів Ярослав Кондисюк подякував усім учасникам відбіркового туру, членам журі та глядачам за участь та підтримку і запросив на наступний кастинг, який відбудеться у селі П'ятині.
Насправді, професіонали своєї справи дуже чудово мені скоригували мої помилки, над якими я працював, допомогли обрати дійсно кращі номери, які ми хочемо бачити у півфіналі.